А зараз хочу вам представити коротку версію відео, яке ми знімали в неділю про історичну справедливість. Ось Путін говорить, що він розпочав війну для того, щоб повернути исконно русские землі. Ну, якщо так, то давайте вже глибше заглянемо в історію. В історію Київської Русі, спадкоємцем якої є Україна. Так от, якщо так подивитись, то нехай Путін спочатку поверне всі землі, які належали Київській Русі. Це не тільки Ростов, це не тільки ну, Белгород, як він називає, це не тільки Крим, це не тільки Донбас. Це от взагалі та частина, що називається європейської часті Росії, яка колись належала Україні. Ну і, звичайно, вже пора би було москалям починати платити гроші за оренду тих земель, за всі вбивства, починати платити компенсацію. Надіюсь, що ви погоджуєтесь зі мною. Тому, якщо так, то, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, щоб розпочати поширення історичної справедливості. Ну, а для тих, хто не згідний, ну, цілуйте своє м'яке місце, збирайте чемодани і вперед на вашу любимую исконно людожерську Россию вместе с вашими кораблями и с вашей второй армией мира. Там вам Путлер навчить і покаже, як треба любити Росію.